сімдесят друга бригада Збройних сил Р Ф справді зазнала величезних втрат і під натиском третьої окремої штурмової бригади З С У втекла зі своїх позицій на Бахмутському напрямку, про що жалівся лідер П В К «Вагнер» Євгеній Пригожин. Але площа звільненої території навіть більша. Про це у відео розповів командир тактичної групи «Азов», яка входить до складу третьої окремої штурмової бригади З С У Андрій Білецький.
Фактично повністю знищені шоста і восьма роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплена значна кількість полонених. Загу... Так званий третій штурмовий загін Ч В К «Вагнер» поніс великі втрати.
І як завжди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і залиште свій коментар. За словами Білецького, третій штурмовий загін П В К «Вагнер» зазнав великих втрат. Також він повідомив, що наступальні дії З С У вели у смузі шириною три кілометри і глибиною два кілометри шістсот метрів. І як наслідок, уся ця територія повністю звільнена від російських окупаційних військ.
Наступальні дії велися в смузі шириною три кілометри і глибиною два кілометри шістсот метрів. Вся дана територія повністю звільнена від російських окупаційних військ. До бійців третьої штурмової бригади. Для мене велика честь битися поряд з вами, служити разом з вами, командувати вами. Ви справжні бійці, справжні герої, які показали, що таке український бойовий дух. Слава Україні!
Деталі про цю операцію додав і боєць Максим Жорін, який у своєму телеграм-каналі оприлюднив фото з кількома полоненими росіянами.
Ліквідували більше півсотні русаків з числа і вагнерівців, і сімдесят другої бригади армії Р Ф. Знищено кілька складів з Б К, міномети та кілька одиниць Б М П. Під контроль українських сил повернені важливі позиції. Як бачите, є й поповнення обмінного фонду.
Ну что, пи***ы, приехали?